Розкажіть, яка ситуація в Херсоні та наближених населених неокупованих пунктах? Чи відходить вода довкола будинків? Бо бачимо повідомлення, що рівень води в районі Херсона в річці Дніпро впав до трьох майже з половиною метрів. Розкажіть деталі.
Ну, дійсно, вода стрімко падає. Щодо населених пунктів трошки вище Херсона, теж Садове, в якому ми були ну, десь чотири дні тому, там вода впала, ну, дуже сильно, але воно знаходиться не на Дніпрі, а на Інгульці, який впадає в Дніпро, і тому там, ну, і очікували, що вона впаде швидше. В районі Херсону теж вчора ввечері наша кореспондентка була в центрі міста, бачила, що, ну, стрімко впала вода, ну, надсилала нам фото, відео з того місця, де, ну, всі бачили, була евакуація. Там, в принципі, дуже помітно, що вода впала. В Шуменському мікрорайоні, в моєму районі, там поряд затоплений був дев'ятиповерхівка, яку всі бачили, яку в медіа показували. Вчора ввечері в неї вже можна було зайти. До цього тільки підпливти на човні. Але при цьому, ну, води там ще багато, скажімо, в самому районі приватні будинки затоплені. Зараз там працюють рятувальники, там і комунальникам доведеться попрацювати, бо нанесення мулу дуже сильне. Ну, така приблизна ситуація.
А Сергію, а чи є, можливо, вже будинки, до яких повертаються люди, бо вода відійшла?
Ну, от в Шуменському мікрорайоні, це будинок на вулиці Куліша, я так розумію, туди вже повертаються люди, хоча там зі ста сімдесяти людей евакуювали не всіх, тридцять дев'ять людей так і залишилося в будинку, тобто вони й не виїжджали. Е, ну, звісно, що мікрорайон Острів, який затоплений на сто відсотків, е, туди, ну, повертатися рано, вода там впала серйозно, але будинки досі, ну, оточені водою.
Сергію, а там люди ще є, які потребують евакуації, чи всіх вже вивезли?
Е, ні, ті, що потребують евакуації, вже немає. Тільки що у вас був кадр якраз звідти, е, там, де людина з вікна виглядала, це, скоріш за все, ну, судячи з того, як виглядають будинки, це якраз мікрорайон Корабел. Вже станом на восьме червня нам казали рятувальники-волонтери, що вивозити вже нема кого, бо всі, хто залишилися, не хочуть виходити, ну, випливати. Да? Сказали, що будуть очікувати падіння води вже в себе вдома. Е, ситуація така дуже багато, дуже багато.
А таких багато? Таких багато? От ви помічали таких людей? А, а, а як вони аргументують це?
Наша кореспондентка плавала разом з рятувальниками в мікрорайон Корабел.
бачила, скажімо, цих людей, спілкувалася з ними. Люди кажуть, що не хочуть, їм все, їх все влаштовує. Їм, от це якраз зараз на, на кадрах ви бачите цей мікрорайон Корабел, затоплену, затоплений готель Бригантина, бачите вулицю Патона, я так розумію. Ну, от, от так виглядає весь мікрорайон. Людям доставляють воду, доставляють продукти. В принципі, вони вирішили залишитися. Хтось, ну, з різних причин, я навіть не знаю до кінця чому, але багато хто каже, що немає смислу, де ми будемо там жити, а так ми в себе вдома. Хоча, ви розумієте, там немає світла, немає газу, питання каналізації теж, ну, відкрите, ви бачите, все затоплено.
Угу.
Ну, але люди вирішили жити там.
Угу. А щодо окупованої частини Херсонщини, лівобережжя, там ситуація надзвичайно складна, про це сказав у своєму зверненні президент Зеленський. І також відомо про те, що вдалося евакуювати звідти там трохи більше ста людей. А чи була можливість поспілкуватися з тими людьми, яким вдалося врятуватися з лівобережжя? Що вони розповідають? Яка ситуація там нині?
Я намагався це зробити, я бачив цих людей, декілька людей, самих перших, кого евакуювали. Ем, вони воліють це не розповідати. І, в принципі, ми спілкувалися з волонтерами, які це роблять, це цивільні люди, ем, і вирішили, що поки що зарано розповідати якісь подробиці, тому ну, не коментуємо взагалі, і вони не коментують взагалі нічого, що відбувається. Вони не беруть з собою медіа. Я намагався попроситися, не те, що намагався, я просився до декількох, та до десятка груп різних, які плавають або намагаються дістатися туди, але вони не беруть собі медіа, намагаються не розголошувати, що відбувається.
Угу.
Ну, можливо, це і правильно.
Тобто ви хотіли з цими волонтерами, які безпосередньо на окуповану частину Херсонщини пливуть для того, щоб врятувати людей, поїхати, вас не взяли. А скільки таких волонтерів?
Так, так. Ну, з іншого боку, вони пояснюють це не стільки безпековою ситуацією, як цілком холодним розрахунком, да, що замість одного мене можна вивезти якусь людину. І це цілком логічно.
Угу.
Да? Тут, тут я з ними погоджуюсь, що це правильно.
А як відбувається така евакуація? Скільки таких груп волонтерів? Чи це просто люди зголосилися, чи там є якісь представники там Ем Че Ес, тих самих українських? І як це виглядає, що ви можете розказати?
Зараз мені вже важко сказати. В перший день, от в перші два дні, шостого, сьомого, це відсотків на дев'яносто були звичайні люди. От просто люди, яких я знаю, люди, яких я ніколи не бачив, які приїхали з Одеси, з Миколаєва, можливо, ну, з різних міст.
І вони зробили дуже важливу частину роботи, вони вивезли дуже багато людей. Пізніше, звісно, ну і їм допомагали дуже активно, не те, що їм, вони допомагали Де Ес Ен Ес, да, бо там в деяких місцях та ж річка Кошова, яка відділяє мікрорайон Корабел від Великого Херсона, да, її перепливсти на човні було дуже складно, бо там течія дуже сильна, і перевозили людей, возили, перевозили в декілька етапів, перегружали в ці атланти, машини, болотоходи великі на великих колесах, які їздять по суші, плавають по воді. Зрозуміло, що це було разом. Там і поліція приймала участь, і ДСНСники, і волонтери. Пізніше, от зараз волонтери майже, ну, дуже мало працюють, тому що, ну, є велика небезпека. Ви бачили, обстріляли декілька разів площу, куди відбувалася евакуація, стріляли по волонтерах в плавнях. Ну, вчора були випадки скидів гранат з дронів. Ну, тобто це небезпечно. Тому е, працюють зараз більше ДСНСники, і допомога вся йде. От я з волонтерами розмовляв, з благодійними фондами великими. Е, вони кажуть про те, що намагаються зараз допомагати більше ДСНСникам, тому що е, ну, зараз потрібно допомагати тим, хто вміє рятувати, а не тим, хто хоче. Але бажаючих дуже багато, дуже серйозні.
Бо ситуація надзвичайно складна і з ризиками. Угу.
Да, велика, великий навіть конфлікт відбувається між тими, хто бажає, вони розповідають, що їх не пускають, що влада погана, але це робиться для безпеки і їхньої, і тих, кого евакуюють.
І про... Угу.
Тому, ну, вони теж
Це виправдані такі заходи.